Пласт відзначив 102-гу річницю створення і прийняття першої присяги. Скаутська організація відсвяткувала цю подію біля пам'ятника провідникові ОУН-УПА Степанові Бандері. Також там освятили червоно-чорний стяг.
Дата заснування пласту – осінь 1911 року, а перша пластова присяга відбулася 12 квітня 1912-го. Пластуни відзначилися тим, що брали активну участь у розбудові та захисті нашої держави, були активними учасниками визвольного руху та війн за незалежність УНР та ЗУНР. Нині Пласт – найбільша та найстаріша українська скаутська організація, яка діє у багатьох країнах світу. Пласт організовує численні табори та акції різного спрямування. Коломийська станиця – одна із кращих і найвідповідальніших.
Слава Україні! Так вітався Степан Бандера як провідник ОУН. Скоп! А так вітався Бандера як пластун. Наше покоління і різні покоління називають бандерівцями. Якщо хтось думає, що нас цим ображають, вони глибоко помиляються. Тому що кожен це ім'я носить з гідністю і честю. І я хочу згадати, що один з наших обов'язків пластунів і обов'язків Степана Бандери був віра Богу й Україні.
Прийшли на свято багато пластунів, а також справжні ветерани та спадкоємці родинної прихильності до скаутської організації. Любомир Грабець віддав багато сил та розуму до виховання юних хлопців та дівчат. Тепер привітав їх зі святом.
Пласт для нації, для України виховує провід, виховує тих найкращих представників нації, які ведуть за собою всіх решту. Солодкий і одночасно і важкий хрест паде і на ваші плечі. Треба мати ласку у Бога, щоби заслужити собі право нести хрест боротьби за націю, хрест боротьби за християнську любов, хрест боротьби за вселюдську любов, які записані навічно тисячоліттями на прапорах нашої нації.
Привітали юних пластунів і представники влади. Вони переконані, в такий нелегкий час дуже важливо виховувати наших дітей у традиціях патріотизму, любові, духовності. Тому на членах скаутської організації справді велика відповідальність, а ще на них надія.
Сьогодні, як ніколи, нам потрібні розумні, фізично здорові і духовно згуртовані люди. І тому гасло «Бог і Україна», яке є у кожному з ваших сердець, повинно бути у кожного свідомого українця в душі.
Я побачив пластунів, я побачив тих молодих людей, які є одні з найпатріотичніших в нашому суспільстві, одні з найкращих. Тому щиро хочу вас привітати з 102-ю річницею прийняття пластової присяги.
Хочу сказати, що наша молодь сьогодні є найздоровішою молоддю в Європі. За такий короткий час подолати такий звірячий режим могли тільки справжні націоналісти.
Біля пам'ятника Степанові Бандері отець Михайло Дзюба освятив червоно-чорний стяг – прапор Української повстанської армії. Також священник звернувся до молоді, за якою тепер майбутнє.
Все, що є найкраще в вашому житті, у вашому серці, зроджується з благословення Пресвятого Бога. І для вас тією великою хвилею сьогодні є освячення цього прапора, знамена, під яким наші хлопці, молоді дівчата гинули, проливали кров свою, зрошували наші гори Карпати заради однієї мети і цілі, щоб Україна була соборною, незалежною державою.
Опісля урочистостей усі присутні виконали національний гімн України.